Зошит з завданнями до конструктору Нумікон. Тут є перелік, кольоровий та чорно-білий Нумікон можна вирізати. Завдання для діток 3-4 роки в повний розмір. Завдання для діток 5-6 років. Тут вже розмір зменшений. 6-7 вже пішла математика. Складаємо з нумікона фігурки, ідуть ускладнення вже. Більша кількість, різна кількість деталей конструктора. Збираємо метелика різними засобами. 6-7 років завдання. Фігури з двох частинок маємо скласти. Тут вже складніше. Тут зоровий гнозис, логіка. 6-7 років, 7-8. Вже приклади пішли. З двох деталей маємо зібрати. Рахуємо. 7, 8. Тут це важке завдання. Треба зрозуміти, Ніна загадала дві сусідні фігурки, на них лише 7 дірочок. Які це фігурки? Треба зрозуміти, що дві фігурки. З різних деталей складаємо фігури. Нам пропонуються шаблони. І вже є ключі до всіх рішень, до всіх завдань, які запропоновані в цьому зошиті.